У центрі Лозової згорів магазин. Пожежа сталася вчора, десятого березня. Як кажуть працівники магазину, дим з вогнем повалив зі стелі. Вони вивели з приміщення усіх покупців та намагалися своїми силами боротися з вогнем. Лозівчани один за одним повідомляли надзвичайникам про пожежу. Її гасили чотири спецмашини. На місці події побувала й Анна Красноперова.
Магазин спалахнув на початку одинадцятої години ранку, кажуть очевидці.
Я торговала в молочке, а покупатель подошел, сказав, гарью воняє. Ну і е, з Аврори повискакували, огонь, з криша почала гореть.
Робітники, які поралися на покрівлі сусіднього будинку, одним із перших побачили вогонь.
Наші робочі побачили, вон вони працюють на криші. От тринадцятий дом, зверху бачили, що почалось возгорання з криші, з криші. Не всередині, а з криші.
Це підтвердили й працівники магазину. Не на камеру розказали, що під час роботи раптово повалив дим зі стелі. Спочатку намагалися боротися з вогнем своїми силами, але результату то не дало. Пожежа зібрала біля магазину купу перехожих. Рятувальники розповіли, за цей час їм подзвонили двадцять п'ять лозівчан. На місце виїхали чотири спецмашини. Поліція застерігала містян не підходити близько. Копи попередили, що у кафе поряд знаходилися балони і була вирогідність вибуху. На місце пожежі також виїхали й газовики.
Отключили от газоснабжения, чтобы ничего не взорвалось.
Унаслідок пожежі магазин згорів вщент. Сусідні кафе та молочний кіоск поряд залишилися цілими.
В течение там двадцати пяти минут пожар был локализован, но, конечно, на полную ликвидацию потрачено более трех часов. Часть здания полностью уничтожена огнем. Если площадь здания всего там двести пять квадратных метров, то девяносто квадратных метров э, этого здания пострадало. Ну, кроме этого, еще ж имущество магазина, товар полностью был поврежден.
Остаточної причини пожежі рятувальники поки не назвали, проводять розслідування. Анна Красноперова, Валентин Косяченко, Т Р К Лозова.